Мене звуть Настя, <laughs> і в медійній ініціативі за права людини я відповідаю за напрям документування воєнних злочинів. Жодна країна в світі, мені здається, останні десятиліття не стикалась з таким обсягом матеріалу для документування. Я багато читала на предмет війни в Чечні, тому для мене, в принципі, не була дивина ані повномасштабне вторгнення, ані злочини, які за цим послідували по відношенню до цивільного населення, і поводження з військовополоненими. Єдине, що здивував обсяг злочинів, з яким доводиться мати справу. Я сама походжу з нині окупованих територій південних областей України. Мене завжди вражає, коли я чую про місця утримання цивільних заручників, тобто і люди мені розповідають там про допити, про катування. І я розумію, що я в цьому місці утримання була, коли воно ще не було місцем утримання, а за мирного життя було там адміністративною будівлею, рекреаційним центром якимось. Мені складно уявити, як в місці, в якому, наприклад, засмагали люди, можна катувати е, цілодобово цивільних заручників. Якщо людина не емпатична, буде дуже складно документувати. Існують різні думки. Дехто говорить, що емпатичним людям складніше, тому що вони все переживають разом зі свідком. Проте, як показує практика, все-таки емпатична людина намагається допомогти якнайбільше зробити, якнайбільше для свого свідка або тим паче для жертви. Тому все ж таки емпатичність важлива. Потрібно бути чесним. Свідки збиваються, вони нервують, нервують документатори теж, тому що теми складні, свідки плачуть інколи, документаторам теж хочеться плакати. Часто. Важливо вміти тримати себе в руках максимально, важливо вміти заспокоїти свідка, запропонувати йому води. В кінці опитування важливо перевести тему на більш позитивну, щоб вивести свідка з, зі стану, до якого він приходить під час опитування. Ну, взагалі, правозахисники – це такий хаб контактів. Можна знайомити свідків, якщо ми розуміємо, що люди з одного регіону, один може допомогти іншому, або, наприклад, якщо це родичі, які розшукують своїх рідних на території Російської Федерації, можна їх долучати до спільнот, де вони матимуть спільні інтереси, матимуть нові знайомства. Є свідки, з якими ми товаришуємо. Часто це саме рідні, які розшукують своїх родичів, викрадених росіянами. Взагалі, я вважаю, що у нас чудова робота, тому що росіяни, вони ж такі фільтри. Вони фільтрують е, Наше суспільство і найкращих представників цього суспільства з окупованих територій забирають собі. Для українського суспільства це часто дуже важливі люди, вони часто освічені, патріотичні. Тому насправді товаришувати з їхніми родинами і спілкуватись – це задоволення і велика відповідальність. Війна, з одного боку, об'єднала нас всіх, а з іншого боку, ну, через, певно, щоденні виклики кожен живе трошки в реаліях свого регіону, і інколи в людей не вистачає просто сил і наснаги цікавитись життям в інших частинах України. Нам важливо бути об'єднаними і важливо сприймати проблему одного регіону, однієї людини як проблему всього соціуму і знаходити рішення, бути емпатичними, щоб коли ми втрачаємо море через військові дії, окупацію, мешканець, наприклад, Ужгороду сприймав це так само болісно, як мешканець умовного Генічеську, коли ми втрачаємо якийсь маленький населений пункт на сході України, щоб це однаково боліло всім, і в центрі, і на півдні, і на півночі, і на заході України. Це важливо. Я з двадцять першого року в мене немає літа, тому що літо з року мого народження асоціюється в мене з морем. Я кожне літо збираюсь на море. Кожне літо. Ну, просто літо не наступає. Все лютий та лютий. То, якщо перемога, шукайте мене на морі.